Книги. Найсмішніше, що ми дивились на книги. <laughs> А, пройдемо зараз знов через площу Ринок в напрямку до вулиці Галицької. Вдалині видно трамвайчик. Бачите, я іноді ширококутову камеру використовую, іноді не ширококутову, але якщо робити оці ротації камер, потім важко привикнути до того, що потрапляє в кадр, а що не потрапляє. Важко перебудуватися. А архітектуру вже, бачите, не так добре видно. Архітектуру краще, звичайно, видно на ширококутовій камері.
Ми не підемо в похід на тиждень, то ми підемо.
А обійдемо трошки ширше. Зробимо гак. О. Ну ви ж не сумнівались, правда? Якщо я навіть не показую, це ж нічого не означає. Ну хіба хтось сумнівається, правда? А ніхто не сумнівається. Як так може бути, що ви сумніваєтеся? Зараз буде година. Як був фокус, не було години. Як є година, нема фокусу. А, і сонце. Сонце ховається за хмаркою, коли такі хмари розсіяні, то, звичайно, це впливає на видимість, особливо, якщо ми йдемо проти сонця. Катедра латинська. Обійдемо її. О, теж можете насолоджуватись архітектурою, старовинними будиночками у Львові. Площа катедральна.
До речі, кому цікаво, не банальні всякі речі з центру, а з не центру. Не туристична частина. У нас була гарна дуже лекція на каналі «Не туристичний Львів». Читав Віктор Гальчинський. Та заодно і фотовиставка його діє, його робіт, тобто фотовиставка діє у Львівському фотомузеї. Львівський фотомузей, яким керує Роман Метельський. А це все можна побачити на вулиці Коперника в Палаці мистецтва. Цікавтесь, заходьте, там реально цікаво. Столики трошки вільні. Теж гарний літній майданчик. Але ще раз скажу, на жаль, відвідувачів нема. О, там ратушу навіть видно. Хто не знав, можна сидіти тут на літньому майданчику і дивитися на ратушу. Також нагадую, у нас на каналі є дуже багато відео з різних музеїв. Музей транспорту, музей скла, музей фотографії, музей Шевченківський гай у нас теж є на каналі. Весь музей причому. Можна заходити і дивитися. Так, вулиця Краківська, Галицька. Я вже думаю просто, що потім треба буде ще якось викрути на Краківську. Тому я скажу, що Краківська, це поки що Галицька. А йдемо і підемо звідси на братів Рогатинців.
Але вчасно в лапках.
І теж чути генератори. Все як завжди.
Паб Корзо, хто пам'ятає. Теж до певної міри легендарне місце. Мав постійного клієнта, не працює вже багато років. А не тільки він. Зелень, коза дереза, душа. А, тут генератор. Можна в нас <laughs> робити конкурс, хто в відео скільки генераторів нарахує. <laughs> Тільки з тою різницею, що я не знаю правильної відповіді, але можете рахувати. Можете рахувати, писати свої варіанти відповіді, якщо справді хтось почне рахувати і виникнуть суперечки про те, скільки генераторів потрапило в кадр. Під час зйомки відео я готовий буду виступити арбітром, перерахувати і дати свій варіант відповіді. Так, це все ще вулиця братів Рогатинців. А підходимо до площі Коліївщини.
Більше за мою зарплатня.
І до вулиці, яка насправді не має жодної назви, але на стіні зображено купа-купа різних варіантів назв, зараз ви це побачите. Така атракція туристична.